Radio UA Chicago.
Що там чути на рашці? От, власне, у Російській Федерації директорка школи написала донос через коси дитини в кольорах прапора України. Директорка школи повідомила поліцію про те, що одна з її учениць напередодні 9 травня вплела жовто-сині стрічки в коси. На голові дитини було нібито виголено якийсь знак, який директор зарахувала до символів Азова. Насправді ж символом Азова являється знак інь-янь. Сама директорка школи відома своєю активною підтримкою війни проти України. До школи на позакласні уроки приходять російські окупанти.
До якого рівня маразму вже дійшла Російська Федерація і всі її мешканці.
Маразм не тільки у Путіна.
Ну, власне, так, дівчинка мала <laughs> волосся пофарбоване.
Але хочу зазначити, що там не жовтий колір, там салатовий колір, але нехай їм привиджуються й жовто-сині кольори в їхніх страшних снах, щоб вони тільки боялися.
Ну, Росія боїться. І це, направду, напевно, найбільший результат, якого ми могли досягнути. Вони бояться всього українського. Пам'ятаємо, раніше історії, як вони тільки від імені Бандера десь переверталися вночі, там в холодному поті. Зараз для них Азов аналогічна асоціація з Бандерою і правий сектор, щоправда, ще був раніше, під час Революції Гідності. Вони бояться і вони знають, що вони направду рухаються в нікуди. Вони вже пробили дно, яке воно тільки існує. Далі їх нічого ліпше не чекає, і вони стараються жити в тих фантазіях, що от великий правитель Росії Путін їм допоможе, але направду їх нічого не спасе. Вони просто приречені, нещасні люди, які будуть до кінця своїх днів мучитися в тому болоті, в якому вони зараз перебувають. І та сама вчителька обов'язково ще згадає цей вчинок і за нього пожаліє, але тоді вже буде пізно.
Ну, а ми продовжуємо розповідати вам про новини, що там у Русні, тому що там є хороші новини, звичайно. А саме
Хороші для кого?
Для хороших русських хороші новини.
хороші для нас. <laughs> Хороші для нас, тому що тим часом у Москві продовжується епідемія пожеж. І цього разу, за повідомленням ЗМІ, палає біля заводу «Москвич». Саме тут планували роботи російські електроавтівки і на зміну французьким «Рено», а за однією з версій вчергове горить сміття.
Ну і в Курській області також не спалося минулої ночі. РосЗМІ повідомляють, що невідомий безпілотник скинув 3 боєприпаси на будівлю ФСБ у селищі Глушково. Ну, якщо скинув, значить скинув. Відповідні наслідки там були, і люди загинули, і є ще, напевно, серед тих, хто там загинув, ті, які доєдналися на концерт Кобзона і, власне, поповнили лави двохсотих.
Також тривожно і у невизнаному Придністров'ї. Вночі там пролунала сирена повітряної тривоги. Так звана влада заявила про технічну несправність системи оповіщення у Бендерах і закликала не панікувати.
Ну і без дозволу Лукашенка зась білоруським чиновникам та силовикам обмежили в'їзд за кордон. У Білорусі внесли зміни до закону про порядок виїзду з країни окремих категорій громадян. Вищі чиновники та силовики зможуть виїхати за кордон лише з дозволу самопроголошеного президента Олександра Лукашенка.
Цікаво. Ну, але якщо підсумовуючи весь цей маразм, то дійсно Росія продовжує жити у своєму сюрреалістичному світі, і тим у Міноборони РФ є своя реальність, якою вони годують своїх же громадян. Ну, для прикладу, такі наративи. Усі об'єкти уражені, ЗРК «Петріот» виробництва США знищені разом з усією українською авіацією і хаймарсів, все знищили, ми молодці, ми перемагаємо. Але ж ми знаємо направду, що відбувається на лінії фронту. Ми бачимо навіть на тому самому Бахмуті, де наші просуваються, бачимо, що на півдні вони вже точно не мають ніяких шансів, на півночі взагалі можна мовчати, оскільки Лукашенко вже притворюється, що він прихворів і буде от відходити в життя вічне. Ну, тому хід цієї війни зрозумілий, а питання, як саме ця перемога буде здобута.
Radio UA Chicago.